Друзі, в етері Софія. І так, відносини. На які відносини прямо зараз треба звернути увагу і якось їх трансформувати. Як саме, зараз подивимось. О, і так, павич. Бачите, тут головна фігура павич. Тож, на що звернути увагу, любі друзі? Зверніть увагу на те, що навіть якщо, давайте візьмемо просто пташку, да? Цього павича. Чи є його особиста заслуга в тому, що він має такий гарний хвост? Ні, його таким зробила природа. Звісно, є чим пишатися, але чи є щось цінне всередині? Оце питання. Тож, будь ласка, якщо ви пишаєтесь тільки своєю зовнішнім виглядом, розумійте, що того недостатньо для того, щоб бути гідною людиною. Ну, або стосується інших.